Охоронець просить літню жінку покинути залу перед церемонією, не підозрюючи, що це мати головного спонсора. Пані, ця зала лише для запрошених. Я знаю. Але я просто хотіла подивитися, як усе готово. Ви не можете тут бути. І, чесно кажучи, краще піти, ви псуєте загальний вигляд. Зараз приїдуть журналісти. Я... Добре, я піду. Вона вийшла, мовчки, зі старим шкіряним клатчем у руках. А через півгодини з'явився мер, телевізійники, бізнесмени і головний благодійник вечора. Вибачте, казав він, перед початком я хочу лише знайти свою маму. Вона мала приїхати трохи раніше, у старій хустці, із клатчем. Ви її точно помітите. І тоді охоронець зблід. Підпишись, якщо віриш. Головне не в запрошенні, а в тому, кого ми взагалі впускаємо у своє ставлення. Міський культурний центр готувався до великої події – ювілей міста, церемонія нагородження, приїзд преси, великих людей, камер. У залі пахло свіжою фарбою і напруженням. Поки організатори нервово бігали зі списками, в боковому вході з'явилась літня жінка, темна хустка, пальто зношене, чорні черевики ще радянського крою, у руках шкіряний клатч і обережна усмішка. «Добрий день», – сказала вона до молодого охоронця. «Я хотіла б подивитись, тут сьогодні має бути подія. Я колись працювала у цьому будинку культури. Пані, перепрошую, зараз репетиція і вхід лише за списком. Я не на подію, просто я хотіла б побачити, як виглядає зал. Мій син, він сьогодні тут, як учасник? Ні. Він, він головний спонсор. Його звати Максим Литвин. Може, ви, охоронець скривився. Пані, слухайте, я все розумію. Але у мене чітка вказівка. Жодних поглянути, тільки на хвильку, не проходить, а особливо без форми, без макіяжу. Ну, ви ж бачите, тут буде телебачення, камери. Ви трохи не в форматі. Я не буду заважати, жінка спробувала обійти його, але той заблокував прохід. І чесно, ви виглядаєте, як ніби загубились. Тут еліта міста, не ображайтесь. Я розумію. Вона опустила очі, розвернулась, пішла. У той момент охоронець навіть не подумав, чому ця тендітна жінка, яку він тільки що вивів, посміхнулась, перш ніж зникнути за поворотом, не з іронії, а з болю, і з тим самим поглядом, що багато років дивився на нього з вікна маршрутки, поки вона мила вікна на вокзалі. Через тридцять хвилин у холі з'явилась делегація, камери, репортери, мер, заступники, ведучі, і серед них високий чоловік у костюмі.
Максим Литвин. Перед початком сказав він у мікрофон: я хотів би знайти одну людину, найважливішу тут, мою маму. Вона мала бути тут раніше, маленька, в хустці з чорним клатчем. Якщо вона вже зайшла, я хотів би обійняти її перед вами всіма. І тоді охоронець перестав дихати. У залі настала тиша. Максим дивився в залу, в очі працівникам, наче намагаючись вичитати, чи хтось її бачив, чи хтось бодай звернув увагу. Він поклав мікрофон. Вибачте, і пішов через натовп. Просто, без слів. Ви куди? Пробував зупинити координатор. Зустріну маму і повернусь, якщо буде сенс. Максим вийшов на сходи. Поглядом окинув площу, і там, на лавці біля клумби, вона сидить, руки зчеплені на колінах, очі дивляться в землю. Він підійшов, сів поруч. Вона не підняла очей. Привіт, мамо. Привіт, синочку. Чому ти не зайшла? Не вийшло. Там охоронець був дуже переконливий. Ти сказала йому, хто ти, сказала, але я не виглядала, відповідно. І ти просто сіла тут. А що мала робити? Кричати? Я не для того тебе виховала, щоб мої образи ставали твоїм шоу. Максим витер обличчя, дихнув, підвівся. Мамо, йдемо, але не просто в зал, а на сцену. Синочку, ти що? Це твій день. І ніхто не має права вирішувати, хто гідний, лише тому, що в нього нові туфлі. Коли вони зайшли у фоє, усі обернулись. Максим тримав її під руку, а попереду стояв той самий охоронець. Побачив, поблід, опустив погляд. Це він? Спитав Максим тихо. Так, Максим підійшов до нього. Без крику, без агресії. Я не вимагаю вибачень, я просто хочу, щоб ти зрозумів. Ти не принижував жінку, ти принизив себе, бо завтра на її місці може бути твоя мама. І тоді тебе не врятує жоден бейджик, охоронець кивнув. Я дякую. Більше не треба, просто пам'ятай. У залі їх зустріли оплесками. Але Максим жестом зупинив зал. Я не заслужив овацій, вона так, бо без неї я був би ніким. І якби вона не стояла за мною в найгірші дні, ви б не стояли зараз переді мною. Він обійняв її на сцені, і весь зал встав. Не за спонсора, а за маму. Після обіймів Максим хотів провести маму до почесного ряду, другого місця зліва, поруч із мером. Але вона зупинилась. Синку, я не хочу там сидіти. Чому? Бо я не та, хто носить медалі. Я просто була поруч. Але ж ти, Максиме, будь ласка, якщо можеш, зроби мені одну послугу. Будь-яку. Замість мене посади туди ту прибиральницю, що прибирала цей зал із самого ранку. Я бачила, як вона мила сходи, коли ще нікого не було. У неї були потріскані руки.
Вона зробила цей день можливим не менше, ніж хтось зі сцени. Максим усміхнувся. Добре, тільки не зникай. Я посиджу десь ззаду, там, де тихо, як я люблю. Через десять хвилин до зали вивели Олену, прибиральницю. Вона розгублена, в гумових капцях, з мокрим волоссям під хусткою. Що сталося? Я нічого не розбила? Навпаки, сказав Максим. Ви зробили усе правильно. Її посадили на те саме місце, друге зліва, поруч із мером. Камери навели об'єктиви. А в залі мовчання. Бо всі зрозуміли, ця сцена вже не про нагороди. Це чи про повагу, яка не вказана у сценарії. Мама Максима сиділа в задньому ряду. Поруч вільне місце. Вона дістала з клатча стару серветку, складену навпіл. На ній маленьке вишите слово «тихо». Саме так вона жила. Саме так вона виховала сина і саме так змінила більше, ніж будь-яка гучна промова. Коли Максим повернувся на сцену, ведучий подав йому мікрофон. Пане Литвин, чи бажаєте щось сказати? Так, але не як спонсор і не як бізнесмен. Я хочу сказати кілька слів як син. У залі тиша, навіть камери перестали клацати. Усе своє дитинство я жив у старому гуртожитку, дерев'яні двері, спільна кухня. Мама прибиральниця, вона працювала у дві зміни, щоб я міг мати зошити і кросівки. А я соромився цього. Я казав однокласникам, що вона бухгалтер, не запрошував друзів додому. І коли вона приходила в школу на збори, я просив її не заходити одразу в клас, щоб ніхто не побачив її пальто. Максим зупинився, подивився в зал. Тепер я знаю, я не її соромився. Я боявся зневаги інших і мимоволі став її частиною. Вона мовчала, ніколи не дорікала, навіть тоді, коли поверталась із роботи пізно, з червоними руками, а я вдавав, що сплю, бо не мав сил дивитись їй в очі. Я досяг чогось у житті. Маю компанії, офіси, навіть ці нагороди. Але головна перемога – це те, що сьогодні вона змусила мене знову стати дитиною. Дитиною, яка вперше сказала «Мамо, я вдячний і пробач, що мовчав». У першому ряду прибиральниця Олена злегка витерла сльози. У задньому ряду мама Максима посміхнулась не від гордості, від вдячності за чесність, бо іноді одне «пробач» лунає гучніше, ніж сто дякую. Подія добігала кінця. Максим стояв у холі. Вітання, подяки, світлини. Він тримав чашку води і вже хотів вийти провітритись, як раптом до нього підійшов той самий охоронець. «Пане Максиме, так? Я не буду виправдовуватись і не прийшов із порожнім «вибачте». Максим уважно подивився на нього. Жодної злості. Я слухаю. Я хотів сказати, моя мама теж прибиральниця, все життя. Коли ви говорили про свою, я стояв і...
Мене трясло не від сорому, а від того, що ви сказали мою історію. Я завжди просив її не приходити на роботу, де я працював. Просив не дзвонити на гучномовці. Я теж казав, що вона в бухгалтерії. І я так звик до сорому, що коли побачив вашу маму, я ніби побачив свою і вирішив швидко її заховати. Але тепер я розумію, я принизив не її, а ті частини себе, які не хотів бачити. Максим не відповідав одразу. Як звуть твою маму, Валентина Іванівна? А де вона зараз? Працює в нічну зміну. Ми живемо разом, але бачимося по годинах. Візьми зараз телефон і просто напиши: «Мамо, я тобою пишаюсь». Охоронець витягнув телефон, подивився на екран. Я ніколи так не писав. Навіть не знаю, чи вона повірить. Повірить, бо чекала на це все життя. Максим поклав руку йому на плече. Ми з тобою не винні, що нас вчили стидатися, але ми відповідальні, щоб наші діти більше не повторювали цього сценарію. Твоя мама сильна, і ти тепер теж, бо не втеков, а підійшов. Охоронець кивнув, очі блищали. Дякую, дякую їй, і дай знати, що вона герой, не працівниця з мопом. Герой. Максим знову вийшов на сцену. Його ім'я лунало з усіх афіш, йому готували особливу відзнаку. Але він не взяв навіть грамоти, він тримав у руках лише листок, списаний від руки. «Друзі», – почав він, – «у нас сьогодні мало б бути вручення нагород найвпливовішим, тим, хто змінює місто, хто дарує робочі місця, хто надихає розвиток. Але я зрозумів, весь цей зал стоїть на плечах тих, кого ми не бачимо. Тому я прошу організаторів поставити цей сценарій на паузу і вивести сюди тих, кому сьогодні ще не аплодували». В залі пауза, подив і тиша. Я говорю про охоронця, який чергує ночами, прибиральницю, яка прийшла о п'ятій ранку, водія, що привіз техніку і чекає в авто, фельдшера, що перевіряв стан сцени перед запуском, і ще мою маму, бо вона сорок років вкладала душу в те, щоб я не зламався, навіть коли соромився її самої. Усі ці люди почали з'являтись у залі, розгублені, хтось у робочому, хтось ще з мітлою в руці. Олена, прибиральниця з першого ряду, глянула на Максима і прошепотіла. «Ви справді серйозно?» Він кивнув. «Ви заслужили місце тут не менше, ніж я», – казав Максим. І якщо хтось думає, що вплив вимірюється лайками чи офісами, то спробуйте провести день без цих людей і подивіться, як далеко ви зайдете.
Одна з жінок, технічна працівниця, заплакала на сцені. Це вперше мене назвали по імені. Не «приберіть тут», а по імені. Зал встав. Не за сценарієм, без режисера. І це був єдиний момент, коли стало справді тихо. Після церемонії зал гудів. Одні переосмислювали, інші нервово дзвонили в піар-відділи, треті мовчки розгризали, як їх елітну подію перетворили на щось людське. Максим стояв у кулуарах, вже без краватки, з чашкою води. Поруч з'явився мер. Пане Литвин, сильний хід. Ви здивували багатьох. Дякую, не це було метою. Слухайте, ми давно думали про залучення нових облич, людей із баченням, людяністю. Ми хотіли б запропонувати вам увійти до Ради радників. Офіційно. Роль консультанта з гуманітарної політики, Максим подивився йому в очі. І що це дасть? Вплив, доступ до рішень, можливість змінити систему зсередини. Я вже змінив, просто з мікрофоном і правдою, без посади. Мер спробував іншу стратегію. Ми можемо розглядати й більший рівень. Я не виключаю наступних виборів і підтримки. Люди вас чують. А чи чують вони тих, за кого я сьогодні говорив? Бо якщо ні, це нічого не змінить. Але ж ви можете... Ні. Я не можу бути політиком, бо мені важливо сказати «моя мама прибиральниця», а не «мій рейтинг зростає». Тоді чого ви хочете? Максим зробив ковток води, посміхнувся. Я хочу, щоб наступного року перше запрошення було не для мене, не для мера і не для директора телеканалу, а для тієї жінки, яка о шостій ранку вимила зал, щоб він блищав. І щоб вона не приходила просто подивитись, а сідала в перший ряд, без дозволу. Мер зітхнув. Ви складний? Ні. Я просто більше не складатимуся вдвічі, щоб вміститись у чиюсь систему координат. Вони потисли руки, і той момент став для мера уроком, а не домовленістю. Пізній вечір. Максим і мама повертались додому. Він за кермом, вона на пасажирському сидінні. У руках той самий клатч. Уже знайомий, потертий, але справжній. Ти втомився? Запитала мама. Трохи, але душа вперше дихає. Всі говорили про тебе. Я пишалась, але найбільше тоді, коли ти згадав не себе. Ось удома чайник, плед, тиша. Стара хрущовка, знайома кожній зморшці на її руках. Синку, я хочу щось тобі показати. Що? Вона відкрила шухляду, дістала старий зошит у клітинку. Обкладинка пожовкла, трохи потріскана. Що це? Щоденник. Не для себе, для тебе. Максим відкрив. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Максимко сьогодні сказав, що хоче бути президентом. Я сказала, головне, щоб не перестав бути добрим.
п'ятнадцятого січня дві тисячі другого. Його сором опалює, але я мовчу, бо знаю, він втомиться соромитись і тоді зрозуміє, ким став насправді. п'ятого вересня дві тисячі сьомого. Якщо хоч раз він скаже: «Мамо, дякую, я більше нічого не проситиму в життя». Максим гортнув далі. Очі зволожились. Ти все це писала? Я не мала голосу, але мала ручку і серце, яке хотіло, щоб ти пам'ятав, ким був. Знаєш, мамо, я сьогодні думав, що це я змінив цей день, а насправді це твоя тиша мене навчила говорити. І якщо колись у мене буде син, я вчитиму його не досягати, а пам'ятати, вона посміхнулась. Це більше, ніж нагорода, це правда. І якщо вона є, інше неважливо. Він обійняв її міцно, і, здавалося, все, що треба було сказати, вже давно було написано. Ця історія не про те, як хтось став успішним, а про те, як успішність стає справжньою тільки тоді, коли повертається до свого кореня. Твоя історія не сором, це твоя глибина. Поважай тих, хто мовчки будував тебе. І коли станеш кимось, не забудь сказати дякую тим, хто був поруч, коли ти був ніким. Ця історія не про бізнес, не про владу. Це про маму, яка не чекала на сцену. Вона чекала, коли її син нарешті скаже: «Я бачу тебе». Якщо ти хоч раз згадував свою маму з вдячністю, постав лайк і підпишись, бо ми тут розповідаємо історії, які торкають, не продають.